Аля Прутська. Як лісові звірятка готувалися до Великодня. Високо-високо над темним густим лісом із-за хмар визирнуло яскраве сонце. Воно зігріло усе довкола своїм теплом. Прокидайтеся, звірята, пора вам всім уже вставати. І ось лагідними промінчиками зазирнули до кожної хатинки та пробудили від сну усіх жителів казкового лісу. Прокинувшись, звірятка почали умиватися, чепуритися. Потім вони поскладали щось у свої кошечки та вирушили в дорогу. Виявилося, що усі тварини домовилися зустрітись на квітучій лісовій галявині. Ох, яке неймовірне гарне та чудове це місце! Захоплено промовили звірятка. Тут пахнуть пахощі духмяних трав та солодкі, мов мед, аромати квітів. Як тут добре! Усі звірі мали чудовий настрій, сміялися, жартували, тому що прийшли вони сюди разом з усією своєю сім'єю. Щоб підготуватися до свята, адже вже зовсім скоро Великдень. Кожен був зайнятий своїми справами. Одні звірятка взялися за приготування пасочок, інші прикрашали яйця. Аж раптом почулись якісь кроки. Це хтось наближався до квітучої поляни. З лісу вийшов вовк. Він був у поганому настрії. У нього ніколи не було великої родини, тому вовчик ніколи не відзначав ніяких свят. Саме через це ніяк не міг збагнути, чому усі звірі так радіють святам. Ось він підійшов ближче, його помітили звірятка та й кажуть: «Привіт, вовчику, братику, не сумуй, ходи до нас, будемо разом готуватися до Великодня. Обіцяємо тобі, буде дуже цікаво, ми тебе розвеселимо». Що ж веселого може бути у підготовці до свята, каже вовк. Ой-ой, що ти говориш, обурливо відповіла зайчиха і додала. Я разом зі своїми зайчатами печу такі чудові запашні пасочки, поливаю їх глазур'ю та посипаю зверху кольоровими намистинками. Вони такі смачненькі, мило облизнувшись, сказали зайченята.
Ну і ну, ви ж казали, що мені буде цікаво та весело, але я чомусь і досі сумний, промовив невеселим голосом вовк. Тут лисички-сестрички почали доводити вовку, що фарбування яєць є досить цікавою справою. Старша лисичка каже: мені подобається розфарбовувати яєчка різними кольорами. Ось подивись, скільки у нас різних барвників. Відкрила лисичка кошик, дивиться в нього і розуміє, що вона зранку забула покласти фарби. Ой, і що ж тепер буде? Почала плакати молодша лисичка. Що ж нам робити? Не плачте, сестрички, я знаю, як можна пофарбувати яйця без використання фарби, сказав кабан. Як, як? Почали запитувати лисички. Їх можна покрасити природними матеріалами. Ось тримайте, тут є листочки берези, дуба та кропиви. Потрібно яйця обмотати цим листям, перев'язати ниткою та зварити. Ще можна використати лушпіння цибулі. Кабанчику, ми дуже вдячні тобі за допомогу, сказала лисички. Білочки вирішили також трішки розповісти про свій спосіб покрашення пасхальних яєць. А ми любимо розписувати яйця різними орнаментами. Подивіться, яке у нас для цього приладдя. Олівці, гумка, писачки, свічки, віск, а також дуже гарні фарби, срібні та золотаві. Їжачок із нетерпінням чекав своєї черги, щоб розповісти усім присутнім про свій спосіб розпису великодніх яєць. Для початку я фарбую яйця, беру свою найкращу, найтоншу, найгострішу голку. Далі починаю видряпувати на шкарлупці різноманітні орнаменти. Про ще один із різновидів цих милих символів свята дуже прагнула поділитися маленька сіра мишка. Пі-пі-пі, промовила мишка, а я хочу показати вам, як виготовляють крапанки. Тільки от що таке, що сталося? Почали запитувати лісові звірі у мишки. Я дуже малесенька, тому мені потрібна чиясь допомога. Вовчику, братики, допоможи мені, будь ласка. Я? Та ну, не вмію я такого робити. Це, напевно, дуже важко робити ці ваші, як вони там, крапинки.
Та не крапинки, а крапанки, з посмішкою відповіли звірі. Це точно не важко, ще раз запитав вовк. Та ні, це дуже просто. Навіть найменші дітки можуть впоратися з таким, відповіла мишка. Ну, добре, я допоможу тобі. Кажи, що робити? Розпочала мишка пояснювати вовчику, як саме вони будуть зараз працювати. Беремо яйце, занурюємо у фарбу, сушимо, крапаємо зверху воском. Краплинки можна робити різного розміру. Коли віск висохне, його знову занурюють у фарбу. Беремо паперову серветку та витираємо віск. Подивіться, яка краса у нас виходить. Ого! Виявляється, виготовлення крапанок дійсно легке, та ще й дуже цікаве. Мені так сподобалося. Наступного року я із задоволенням приєднаюсь до їх виготовлення. Дякую тобі, мишко, за новий досвід. Якби не ти, я б не наважився спробувати себе у створенні неймовірно чудових великодніх крапанок. Дякую, друзі, вам усім за допомогу. Ви дійсно змогли підняти мені настрій. І вовк нарешті став радісним. У колі друзів він отримав безліч приємних вражень, дізнався дуже багато нового та цікавого. Завдяки щирості та турботі своїх лісових друзів вовчик став добрішим. Він відчув себе немов у колі родини. Адже великодні свята – це радість і надія на краще. Свято Воскресіння Господнього зближує та єднає. Відтепер воно буде найулюбленішим святом вовчика-братика. Тут, серед дорогих його серцю друзів, панує особлива атмосфера гармонії, щирості і гостинності. Добро завжди допоможе. Воно може творити дива.